Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти, що корисного можна отримати із старої або непрацюючої клавіатури. По-перше, що ми можемо з неї взяти, це провода. У мене кілька варіантів клавіатури, мені віддали безкоштовно, так як вони працюючі. І от є різні варіанти проводів з P S пополам, є з U S B навіть, але я не перевіряв, робочий або ні, сама проводка. Є навіть отакий варіант з різними роз'ємами. Чим вони хороші? По-перше, у нас готовий провід як для U S B, так і можемо використовувати, використовувати для якоїсь підсвітки. Тобто проводки тут досить хороші по своїй якості. І можна зробити якийсь подов-, або подовжувач U S B, або використовувати для ліхтариків. Ну і там, в принципі, все обмежується тільки вашою уявою. Але, в принципі, проводка досить хороша і вона, ну, скажімо, безкоштовна. Далі, е- кількість платок трішки різних. В основному тут можна взяти світлодіоди з них. Був на одній такі от роз'єми джеки, U S B. Ну і, в принципі, це, це основне, що можна з них взяти. Потім розсипуха у вигляді всяких гвинтиків, саморізів, таких от кудись для D I Y пригодяться. Трішки було феритових кілець, поки що не знаю, куди їх пристосувати, але думаю, як кажуть, хазяйстві знадобиться. І так само резинові ніжки для якихось е, своїх виробів також підійдуть, так як вони безкоштовні. А саме основне, чим вони мене зацікавили, це якраз варіант органайзер для інструмента. Для гаража, для майстерні, якщо вам, якщо у вас вистачає місця, то досить прикольна штука. Схожий варіант я використовував із якогось принтера, там було буквально шматочок такий от з отворами, досить зручно для викруток, для якихось надфілей, напильників, то досить зручно використовувати. Можна взяти такий от уголок, або щось схоже, або самому примудрити, і прикрутити з тієї сторони, як вам буде зручно. Або, ну, мені більш подобається, мабуть, не лицьова сторона, а з цієї сторони, так як тут кращі посадочні місця. І прикрутити, до речі, їх також буде простіше. Тут на цих частинах є декілька варіантів. Тут уже яка у вас, яка вам клавіатура попадеться, але досить цікава штука. По-перше, вони не гірші за органайзери, які продаються. Я купував собі в майстерню, то якість там була набагато гірша навіть за отакі от клавіатури. Готові отвори, будь ласка, під ваші потреби розмістити якийсь інструмент. А де вже його використати, це вже буквально все ваша уява, все вашою уявою обмежується. І нижні частини кришки також деякі можна використовувати як додаткову невеличку поличку для меншого інструменту або для якихось завдань. Або навіть є ось повністю гладка частинка, рівненька, яка може теж кудись пригодитись. Тому, в принципі, варіант дуже цікавий. Я вже знаю, куди їх буду використовувати. В мене в батьків майстерня досить велика, тому там я їх і розміщу, бо інструменту досить багато і буде дуже зручно користуватися. Тому, кому ідея була корисна, повторюйте, втілюйте в життя, ставте лайки, підписуйтесь і гарного настрою всім. До зустрічі!